Чи можна влупити поями собі по голові? Перша відповідь, що, звісно, всяке може трапитися, і коли ви машете, коли ви вчитеся, це може статися. Але це є безпечні м'які пої, які ось так ось повністю згинаються, тому вони м'якенькі, вони не мають ваги, і навіть якщо ви легенько вдарите себе по голові, по руці, по нозі, або, можливо, ви попадете там в стіну, в холодильник чи ще кудись. Хоча, звісно, краще тренуватися далеко від предметів, щоб навколо вас був простір якраз по довжині пої, тобто, щоб ось такий ось радіус ви могли собі спокійно махати, ну, тобто поя плюс довжина вашої руки. І тоді ви там точно ні по чому не вдарите, нічого не зачепите. Але якщо навіть ви вдарите там пої собі по нозі або ще по якійсь частині тіла, оскільки це такі м'якенькі тренувальні пої, то нічого поганого з вами не трапиться. Звісно, також є різниця, з якою силою, з якою швидкістю ви крутите пої, тобто, в принципі, елементи вони робляться ось так, ось достатньо розслаблено, достатньо повільно, і тому вона не сильно б'є, навіть якщо ви вдарили. Якщо ви розкрутите ось так ось сильно, то та, вам може бути боляче, але це є неправильно, і тому ви не будете крутити пої з такою силою і швидкістю у поїнгу, якщо ви дійсно вчитеся за відеоуроками, дотримуєтеся рекомендацій і якби розумієте механіку трюка, ви будете це робити набагато більш розслаблено і все буде в порядку. Тому коли навіть якщо ви зачепите себе там по нозі, по голові або по іншій частині тіла, то це буде не боляче, це буде просто неприємно, що ви не змогли зробити трюк ідеально. Але з практикою у вас буде виходити все більше і більше ідеально, поки не вийде прямо зовсім вау. А замовити пої з відеоуроками по тому, як навчитися різних трюків та почати свій шлях у фаєр-шоу, можна у Skillenge.